Ми вже розібралися, для чого потрібна обрізка плодових дерев, давайте далі. За основу візьмемо яблуню. На ній, в принципі, найлегше вчитися обрізати, бо навіть якщо десь щось не там і не в тому місці зрізати, наступного року можна буде це все виправити, на відміну від груші чи сливи тої самої, які є більш вразливими до неправильної обрізки. Але перед тим, як почати клацати секатором, нам треба дізнатися, як виглядають от саме ті гілочки, на яких утворюються плоди, і як відрізнити плодові бруньки від ростових. Всі яблука утворюються на гілочках, які мають доволі помірну силу росту, досить гнучкі і закінчуються плодовою брунькою. Саме так вона виглядає. На відміну від ростової бруньки, плодова має більш округлу і таку бочкоподібну форму. А сама ростова брунька вузька і доволі видовжена, і переважно утворюється на однорічних пагонах. Не перепутайте, бо знати, де яка брунька, це вже 50% успіху при обрізці. Багато говорити про саму будову дерева ми не будемо, але потрібно знати, що воно має. Ствол – це основний провідний канал, скелетні гілки, які формують основу крони, напівскелетні гілки, що несуть частину урожаю, плодову деревину – це такі коротенькі гілки, які якраз таки закладають плодові бруньки, і вегетативні пагони, які дають ріст і майбутню плодову деревину. На мою думку, цієї інформації цілком достатньо для того, щоб почати говорити вже про види та терміни виконання обрізки. А про це вже в наступному відео.